Так, ну, монети монетами, але на пляжі ми не монети шукаємо, а ось такі речі. Давайте почнемо зараз з кільця, хрестики, біжутерія, те, що взагалом частіше потрапляється. Срібний браслет Пандора. 53, 56. Якщо положити його трошки може інакше. Ось. Навіть в чернину закидую. Вода пригає 60, 75, 40. Такий сигнал треба перевіряти. Однозначно. Кільця китайське. 20 це на програмі Парк 1. Ось на програмі Поле у мене стоїть дискримінація. Я б його в житті не знайшов. Але на пляжу я знаходжусь на програмі пляж. І такі сигнали я копаю. Ось так. Взагалі на пляжу треба копати всі сигнали. 24 кільце. Ось таке. Далі. Хрестик срібний. Ось такий. 30. Хоча срібло. А б'є як. Хоча так, ось. Тут є проба. А б'є як жестянка. Ще один срібний хрестик. 61. Хоча може бути, що, можливо, той хрестик, ось цей, може бути не справжній. Так як, мабуть, могли завести кільце, поставити на нього пробу, а хрестик може бути алюмінієвий, бо сигнали як алюміній або жестяна банка, при тому, що проба на ньому є. Взагалі срібло б'є як 60. Ну і там я достану срібні монети і покажу, які сигнали на срібних монетах. Продовжимо. Подвіска. 37. Ну, або може це за метала, хоча на подвісці проби немає. Ну так ось. Проби немає. Зрозуміло. Біжутерія. Ніяк. Переключаємося. А що ж ніяк? Ага. Відстань 1 см. Вище? Ні. 1,5-2 см. 17, 18. Мабуть, вона тоді лежала зверху. Алюміній.
Великий предмет, тому відразу його видно. Так, срібна, це як підколка чи заколка в вухо. Ось така. З камінчиками вона йде. Проба вон стоїть 925. 42, 43, 45. Далі. Ну, кільця. Давайте ось срібна сережка. 52. Ось так вона виглядає. Проба там присутня. Далі. Кільце ось таке. Зараз фокусується. Проба є. Ну, думаю, проба. Будете вірити на слово. 62, 63. 60. Ось таке кільце. Маленьке. 60, 61. Так. Зараз. Таке кільце з позолотою. Такий сигнал неможливо пропустити. Ось таке воно було. Ось. Ось, звичайно, дуже популярні кільця на мізинець. Вище не лови. Таке щось незрозуміле. А ну, назад, ось це кільце. Ну, приблизно сантиметрів 20. Коротше говоря, прикраси, які зроблені якісно і 79. Це у нас чоловіче кільце, срібне. Ось такого плану. Зараз покажу, як. 80, 79. Ну ось такі кілечка. Ось ці отакого плану, там тоненькі. Вони геть, якщо будуть під поверхнею лежати, ви знайдете. Якщо там сантиметрів 5, мабуть, уже ні. 72. Ну тут відстань сантиметрів 12-13. І чуйка не повністю вимкнена. Дзвенить гарно. Так, давайте по золоту. Ось таке золоте кільце жіноче. Так, чому золоте, бо є проба. Так, де воно? Ось там.
24, 25. 24. Ну і висота десь сантиметрів 15. Багато, мабуть, хто такі сигнали не копав. Ось таке кільце невеличке. Ось. Золота обручка. Це сигнал фольги. Це фольга на пляжу. Тому фольгу теж треба копати. Це чиста фольга. На парк 1 сигнал краще, але теж 21. 10-15 сантиметрів. 21. Копайте фольгу. Ну, в будь-якому випадку. Так, ось таке. Ось таке кільце. Теж золото. Теж сантиметрів, мабуть, вже 20. 24 близько. В 32, то це вже якщо вище. Якийсь значок. 72, воно дає перегруз. Ось така ось монетка. Так. Годинник, наприклад, хтось забув в піску. Це все копаємо і сигнали. Давайте ось така срібна з позолоченими вставками. Ось. 69,70. Ну, перстень Радянщина. 29,31. Ну, в принципі, я не знаю, що тут ще можна. Ось такі ось. Не знаю, були вже ні. І в чернину дає. Єсть чернина. Але, ну, це, скоріш всього, було б як якийсь болт, і, можливо, б його пропустили. А зараз монети підуть. Зараз покажу. Так, давайте трошки прогуляємося тепер по таким. Ось така 1 рубль. 100 років Леніну.
40. Ну, 20 сантиметрів бачить добре. Середня глибина пошуку 1,5 штика, один штик. Ну, десь я приблизно так і буду воджу. 50, 49. Так, Єлизавета. Геть вбита наглухо. Ну, але воно є. 95. Висота приблизно від 10 до 15 см. І чуйка, бачите, немає двох порой. Одна чуйка, одна поділка, дуже добре придає до потужності. Тому не думайте, що дві поділки це там геть трошки щось. Так. Одна копійка. Тобто просто копійка 1854. Микола Перший. 92, 91. Чуєте, як звук помінявся? Теж неможливо 92 пропустити. Одна копійка, там 903. 88. 88, 89. 2 копійки. Так, 2 копійки 1911. 93. Так, це у нас 3 копійки 13 року. Дивіться, як збереглась. З музею можна. 92. Так, 2 копійки капуста 1813, мабуть. Да, 13 року. 96. На програмі Парк 1 буде озвучка трошки така різкіша, її, можливо, буде краще. Тепер ось такі ось у нас є. Ось така от монетка. Ось. Досить добре сигналить, висота сантиметрів 15. Ну, сигнал не можна пропустити. Це на програмі Поле. Бачите, VDI. Ну, озвучка на програмі Парки мені більше подобається. Так, дивимося далі. 25 копійок 1857.
90. Поле 90. Так, обережненько. Так, полтинник 25-го. 95 чітко. Так. Далі. 20 копійок 907-го. 85. Поле 85. Ну, в землі може де-то на 3 одиниці відрізнятися. Так, білон 15 копійок 1928 чи 3. 3. Ну, срібло 77. Так. Далі. П'ятерочка. 1902. Теж стан класний. Ось. 62. Ну, в принципі, мабуть, все. Більше таких сигналів. Ну, все остальне це вже прийде, так сказати, з опитом. Ну, поки що, що міг вам показати, то, в принципі, саме основне і показав. Тому, якщо будуть питання якісь, то звертайтесь. Є ще нюанси по налаштуванню, коли на пляжі знаходитеся біля річки, де солений ґрунт. Якщо будуть запитання, звертайтесь. Дякую всім.